Добрий день, любі діти! У нас сьогодні гість. Послухайте і відгадайте, будь ласка, хто це? Великий, волохатий, клишоногий, бурий. Вірно, це ведмідь. А зараз послухайте, який він. В лісі жив ведмідь гультяй, знав єдине слово «дай». Дайте меду і малини, дайте риби і калини. Дорікали звірі вслід. Ну й неввічливий ведмідь. Чи тобі завчити важко чарівні слова, будь ласка? Діти, як ви гадаєте, що означає слово гультяй? Це ледачий. То який ведмідь? Ведмідь ледачий, нечемний, невихований, неввічливий. Давайте навчимо ведмедика бути ввічливим. Ну-ка, приготуйте свої пальчики. Задрімав мізинчик трішки, безім'яний стрип у ліжко, і середній там лежить, вказівной давно вже спить. Вранці всі схопились враз. В дитсадочок бігти час. Молодці. А ви знаєте, що все, що нас оточує, також вміє привітатися? Як привітаються з нами дерева? Як привітається вітер? У-у-у. Як привітається дощик? Кап, кап, кап. Як привітається синичка? Цвірінь, цвірінь, цвірінь. Як привітається жабка? Ква, ква, ква. Як привітається водичка? Хлюп, хлюп, хлюп. Зараз пограємо у гру «Чарівні слова». Як ви вранці привітаєтесь з мамою, з татом? Доброго ранку!
Як привітатися з бабусею, дідусем? Доброго здоров'ячка! Як привітатися із сестричкою, братиком? Вітаю! Які слова скажете мамі після їжі? Дякую. Якщо ненароком штовхнете друга, що скажете? Вибач. Якщо ваші друзі захворіли, яке чарівне слово потрібно сказати? Одужуй. Коли щось просите, яке чарівне слово потрібно сказати? Будь ласка. Коли лягаємо спати, що ми говоримо своїм рідним? Добраніч. Коли потрібно попрощатись, яке чарівне слово скажете? До побачення. Ось бачиш, ведмедику, які чарівні слова вміють говорити наші діти. А ти всі чарівні слова запам'ятав? Ведмедик і дітки, запам'ятайте чарівні слова. Ви хороші сини і донечки своїх батьків. Я думаю, що на ведмедика казати гультяй більше ніхто не буде. Він у вас гарно навчився бути вічливим і чемним. Кого побачиш, усміхнись, кого зустрінеш, привітайся і ніжно в очі подивись, і подружитись намагайся. Коли спілкуєтесь із ким, чарівних слів не забувайте, а я прощаюся із вами, тож до побачення, бувайте!